Сорок активних фахівців з Вінниці стали переможцями конкурсу «Професійне зростання – дві тисячі двадцять п'ять», організованого громадським об'єднанням «Ми – Вінничани» у співпраці з фондом М Х П «Громаді». Завдяки цій ініціативі вони отримали фінансову допомогу для реалізації своїх професійних та бізнес-ідей.
Я знаю про нашу мрію, щоб жили ми, щоб жили всі без війни.
Урочисте нагородження переможців відбулось у Вінниці, куди завітали голова Вінницького осередку громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Сергій Кудлаєнко, керівник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов та регіональний менеджер благодійного фонду М Х П «Громаді» Леся Литвак. Вони привітали учасників та вручили їм нагороди.
Цей конкурс, він розповсюджений по всій області Вінницькій. І можу сказати, що тільки по місту Вінниці було подано сто п'ятдесят заявок і треба було обрати сто сорок переможців. Це чотириста тисяч гривень. Сьогодні тут присутні лікарі, вчителі, сьогодні люди, які працюють в бюджетній сфері, в культурі, в освіті. І ми даємо їм можливість особистостям, написавши цей грант, підтримати їх, щоб вони розвивалися. Тому що вони надають послуги нашим дітям, нашим військовим, вони так само знаходяться на передовій, як і військові.
Конкурс спрямований на допомогу ініціативним жителям регіону у втіленні їхніх задумів та розвитку професійної діяльності. Цього року журі розглянуло понад тисячу заявок, серед яких двісті двадцять сім проєктів отримали фінансову підтримку. Кожен переможець отримав грант у розмірі десять тисяч гривень для реалізації своєї ідеї та подальшого професійного розвитку.
Завдяки цьому проекту можна реалізувати свою маленьку мрію. Був потрачений один із цінних ресурсів – це час на написання заявок кожного із конкурсантів, але затим вони мають хорошу таку першу винагороду для себе. Від таких маленьких справ можна зробити багато користі не тільки для людини особисто, але і для оточуючих, для оточуючих, для населення, для громади. З таких маленьких ось конкурсів розпочинаються більші плани, більші можливості.
Олександр Малиновський робить разом зі своїми учнями еф пі ві-дрони. Свій грант витратить на створення тренажера з опанування навичок управління Б П Л А, на якому здобувачі освіти могли б покращити свої уміння і більш детально зрозуміти принципи функціонування.
Я є майстром виробничого навчання, тобто в вільний час виготовляю дрони, програмую їх і відправляю вже безпосередньо військовим. В наш час, в період війни, кожен громадянин має докладати якихось зусиль в своїй справі щоб наблизити перемогу.
Також фінансування отримав проект Олени Гордієнко. Завдяки гранту вона зможе зберегти експонати, присвячені російсько-українській війні, які знаходяться у відокремленому підрозділі Вінницького обласного краєзнавчого музею «Музей мужніх».
Це предмети з тканини, які є сьогодні у нашій збірці. Для того, щоб їх якісно презентувати нашій аудиторії, нашим відвідувачам, нам потрібно проводити обробку цих предметів. Власне, предмети, виготовлені з тканини, яких є понад двісті у нашій збірці і які майже всі експонуються сьогодні на виставці «України щит», потребують прасування, обробки паром, спеціального догляду з метою надання йому їм експозиційного вигляду. Власне, для цього ми і плануємо придбати прасувальну систему для того, щоб зберігати, доглядати за предметами.
Проект «Професійне зростання дві тисячі двадцять п'ять» реалізується за підтримки фонду М Х П «Громаді» та народних депутатів Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду Миколи Філонова.